Якщо тобі зручно знаходитись в тому становищі, в якому ти живеш, відео не для тебе, можеш зразу виходити, листати або висловлювати своє фе. Це відео для того 1% людей, які задовбалися жити так, як вони живуть, і готові сказати собі правду, признатися собі в правді про те, що вони нічого не досягли, що вони попросту марнують своє життя. Що цінного ви зробили за життя для людства, для світу? Признайтеся собі чесно, що ви мріяли і що досягли з того, що мріяли в дитинстві. Куди поділися ваші мрії? Чому ви погодились не на те, що хотіли? Чому ви вибрали те, що дали? Чому ви не хочете більшого? Якщо ви ще не шукаєте змін, не шукаєте вирішення свого життя на краще, змін свого життя на краще, значить, ви ще не задовбалися. Тому це відео не для вас. Я працюю тільки з тими людьми, які дійсно хочуть змінити своє життя на краще. Не за 10 років, не за 20, а за півроку, за рік. Так, це можливо. Це називається квантовий скачок. Швидкі зміни. Швидко, легко і просто. І я знаю ключ до цього. І я зможу вам допомогти. Якщо у вас є питання, внизу залишу ссылку на мій телеграм. Пишіть. І я радо допоможу вам. Питань людей завжди багато. А чому так, а чому так, а чому то, а чому ті? Якщо ви звинувачуєте в своєму житті ще когось іншого, значить, ви ще не готові мінятися. Значить, ви ще знаходитесь в програмі жертовності, жертви. І у вас рабське мислення. Ви готові працювати по 10-12 годин на день, зранку до вечора, в кращому випадку з двома вихідними, нічого з цим не робити. Чекати відпустки, щоб ось відпочину, або ось коли ще зміниться. Не зміниться. Не зміниться. Нічого не зміниться, поки ви не почнете мінятися самі. А зміни отут, отут, з цією коробочкою треба працювати. Зміни ось тут. Найважче працювати з собою. Найважче працювати своїм мозком, зняти старі установки, старі програми, розблокувати мозок і вложити в нього те, що ви вірите, в те, що ви хочете. І тоді чудесним образом все міняється, міняється навкруги. Так, прийдеться чимось жертвувати, наприклад, старим життям.
Старими друзями, з якими ви разом нили, плакалися, жалілися. Прийдуть нові, прийдуть нові однодумці, які будуть допомагати вам на цьому шляху. Але шлях ви маєте пройти самі. Я той маяк, який покаже вам шлях на берег, на рай з бурхливого моря вашого життя. Я вкажу шлях, але веслами у вашій лодці гребти прийдеться вам. Тобто 50% роботи залежить від вас. Я можу тільки показати направлення, розказати як, а далі вибір за вами. Будете гребти, я буду підказувати. Тягнути вас ніхто не буде.